І туди природньо там знаходяться лівоцентристи партії «Батьківщини», ну, блоку Юлії Тимошенко. І там же знаходиться Соціал-демократична об'єднана партія. Оскільки партія «Батьківщина» організаційно слабка, вона тримається виключно на диктаторській ролі Юлії Володимирівни, на її чудових природних якостях там і так далі. Всі позитивні речі, я кажу, вважайте, що я сказав, то їй потрібна організаційна потуга. Побачите, рік часу. І вони об'єднаються, і весь час ви можете...
Але ви сказали, що вже ведуться переговори. Про, про, про... У вас є якісь факти, які можуть про це свідчити?
Так, я, не, я ще раз хочу сказати, те, що вони працюють, це без сумніву.
Або документи?
І вони будуть працювати далі, і ви повірте, що через рік е, лівоцентристська сила, блок Юлії Тимошенко, як вони там будуть називатися, не знаю, соціал-демократи, ну, зовсім об'єднані, чи як вони будуть називатися, будуть іти е, в європейські структури, соціал-демократичні і так далі. Тому що це природньо.